Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж з комунікаціями і гарним розташуванням. Продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів, всередині дві кімнати, коридор, кухня. Із комунікацій електрика, на подвір'ї є свердловина. Для користування залишаються меблі, зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї криниця, літній душ, гараж, на території ділянки садок з фруктовими деревами і город. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 45 соток. Ціна дому 6,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Розташований будинок в селищі Мохначка Попільнянського району Житомирської області. В селі є відділення Укрпошти. До районного центру Попільня 23 кілометрів. В огляді гарний цегляний будинок загальною площею 51 квадратний метр. Всередині дві житлові кімнати і кухня. Площа кухні 10 квадратних метрів. Житлова площа складає 21 квадратний метр. Із комунікацій газ і електрика. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. На території ділянки є родючий город. Загальна площа земельної ділянки 5 соток. Вартість хатинки 5,5 тисяч доларів. Знаходиться в селі Печанівка Житомирської області. В цьому селищі є школа, відділення Укрпошти, сільська рада і продуктові магазини.